Пошук автомобіля це так само, як е, знайомство із дівчиною через картинки, через соцмережі. Візуально на картинки вона буде виглядати все класно, а коли ти з нею зустрінешся, то все буде не так, як вживу. То на що ж потрібно звернути увагу при виборі автомобіля? Знайомишся з дівчиною, ти звертаєш увагу в першу чергу на її очі та на її зовнішній вигляд. Та так само і в автомобілі. Звертаєш увагу на її очі і на її зовнішній вигляд. Якщо візуально вона вас влаштовує, то можна переходити до наступного етапу. Наступним етапом у спілкуванні з дівчиною в тебе буде знайомство із її внутрішнім світоглядом. В автомобілі це знайомство із його салоном. Якщо він чистенький, охайний, не продимлений, не прокурений, це вже великий плюс. Під час першого спілкування з дівчиною ти відразу будеш розуміти, комфортно тобі чи не комфортно із нею спілкуватись. Твоя людина це чи не твоя. Так само і у автомобілі. Якщо ти сів і ти зрозумів, що тобі зручно, класно, то скоріш за все це буде твій автомобіль. Якщо є якийсь дискомфорт, ну можеш відразу переходити до пошуку наступного. Ну і заключним етапом це буде тест-драйв, під час якого ви зрозумієте. Геть все зрозумієте. Вибирайте автомобіль правильно. Імперія авто, Сухоярська вісімнадцять, ми вам допоможемо.